Сьогодні ділюсь з вами неймовірно смачним рецептом панкейків. Вони у вас точно вийдуть ідеальними. Беремо одне яйце, до нього додаємо цукор і сіль, перемішуємо до однорідності. Далі вливаємо молоко, знову ж таки все перемішуємо. Наступне додаємо потрохи борошно разом з розпушувачем тіста. Тепер потрібно все дуже добре змішати, щоб не було грудочок. В кінці додаємо олію і перемішуємо. Все, подивіться, яке гарне густе тісто у нас вийшло. Далі починаємо смажити. Пательню не потрібно змащувати маслом, бо воно вже є в тісті і нічого не буде приставати. Смажимо приблизно по 2-3 хвилини на одній стороні і 1-2 хвилини на іншій. Готуються вони дуже швидко, тому далеко не йдіть. Залишилось додати улюблений смаколик, в мене це згущене молоко, і ідеальні панкейки у вас готові.